Нариси з історії церкви адвентистів сьомого дня в селі Кам'яна. Історія народу Божого протягом століття монаршо-румунського та атеїстично-комуністичного володарювання на Буковині записувалася на небесах. Проте в людському літописі вона відображена дуже скупо і має дуже багато білих плям. Ми можемо прочитати про вірних дітей Божих села Кам'яна хіба що в звинувачувальних актах їхніх гнобителів. Політика цих пануючих режимів полягала в тому, щоб знищити будь-яке судження, що суперечить офіційній політиці. Достатньо було висловити сумнів щодо авторитету панівної влади, і це могло коштувати життя людині, особливо сільській простолюдині. Цей період відомий тим, що старався знищувати всякий слід свого жорстокого поводження з віруючими. Влада відбирала Біблії, конфісковувала книги, які підпільно видавалися. Тоді ще офіційне друкарство було заборонене, книг було небагато, але вони поширювалися, як те полум'я по сухій траві. Вони легко знищувалися керівниками ка де бе та міліції. Історія церкви адвентистів сьомого дня в селі Кам'яна має славний початок. Вість Євангелії у село Кам'яна прийшла в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Як учні Ісуса приводили один до одного Андрій Петра, Пилип Нафанаїла, так Кияшко Іван привів до Ісуса братів Івана та Григорія Дудчаків.
У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в домі Івана Дудчака почали проводити перші богослужіння. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році організувалася Кам'янецька громада і цього ж року була прийнята в число сестринських громад Північно-Молдовської конференції. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році силами місцевої громади було придбано дім у Василя Цуркана і реконструйовано під молитовний дім. До Другої світової війни громада Кам'яна налічувала п'ятдесят сім членів громади. У тисяча дев'ятсот сороковому році румунська влада закрила, опломбувала будинок на кілька років. Після приходу радянської комуністичної влади ситуація не змінилася. Тільки в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році групою активних місцевих членів та за сприяння керівництва конференції Церкви Адвентистів сьомого дня в Чернівецькій області відновились суботні богослужіння в домівках членів церкви. Богослуження проводилися за різними адресами, постійно змінювались адреси, деколи недоступні для переслідуючої влади. Переслідування з боку панівної влади, які поширювались на кожного адвентиста, як молодого, так і пенсіонера, не тільки в центрі села, але й навіть і в віддалених і глухих куточках села, були єдиним подарунком, який отримали члени відродженої в ці роки церкви адвентистів сьомого дня села Кам'яна. В селі не було жодної хати, якої б не торкнулася політика, штрафи, звільнення з роботи, відмова для адвентистської молоді в отриманні вищої освіти. Віровчення, яке протягом десятиліть зберігалося і поширювалося вірними християнами-адвентистами, різко відрізнялося від хибних доктрин московського православ'я. Віровчення адвентистів ґрунтувалося на писаному Слові Божому, істинній основі християнства. Але ці скромні селяни, що тулилися у своїх маленьких сільських хатинах, нелегко і сумлінно трудилися шість днів на тиждень, добуваючи щоденний хліб своєю тяжкою працею на полі в колгоспі. Вони цінили істину, яка так різко відрізнялася від єресі православ'я та атеїстичних догм. Вони не шукали собі нової віри. Ні, їхня віра була спадщиною апостолів, які були учнями самого Господа Ісуса Христа. Вони підв'язалися за віру раз віддану святим. Книга Юди, третій розділ. За віру апостольської церкви. Гонимі і переслідувані віруючі залишалися істинною церквою Христа, хоронителями скарбів істини, довіреної Богом своєму народові для того, щоб вони передали їх світові, закликаючи прийняти правду і приготуватися до скорого другого приходу Христа.
В часи перебудови з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року була знову зареєстрована громада церкви адвентистів сьомого дня в селі Кам'яна. Це час відлиги після років терору. Прийшла епоха так званої перебудови. Звільняють перших правозахисників з радянської в'язниці, затверджено нову редакцію програми ка пе ер ес та основні напрямки економічного та соціального розвитку ес ер ес ер на тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий — дев'яності роки. Відбулися зміни в правлінні Червоною комуністичною імперією. А в цей час народ Божий в Кам'яні не дрімає, будує Божий храм. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році ця споруда була посвячена для слави Божої, для проповіді трьохангельської вістки, для спасіння людей. Для цих вірних і переслідуваних дітей Божих новозбудований храм став символом незаперечної праведності нашого Бога. Це був доказ Бога, Він керує ходом історії. Громада віруючих урочисто присвятила свої серця Богові, а своїм односельцям і жителям навколишніх сіл звіщала про велич того, у кого немає змін, ані тіни змін, і чиє слово таке ж тверде, як назва їхнього села. З того часу ще сотні людей повірили та прийняли Христа і Його Слово, яке є основою Божого правління і на небі, і на землі. Своєю рукою людина може позбавити життя ближнього, але жителі села завдяки проповіді Євангелія переконались, подібно до того, як вони не в змозі зрушити гори навколо села і кам'янисту долину, де було багато каменярень, з яких добували камінь для будівництва Чернівців, так вони і не в змозі змінити жодної заповіді Божої або знищити хоча б одну з його обітниць, даних тим, хто прагне дотримуватися його волі. Історія на цьому не завершена. Церква минулих років за своєю чистотою та простотою була присвячена проповіді Божого Царства. Молодь тих років отримувала повчання від пасторів. Ось яким шляхом було винесено на широкий світ скарби істини, які стільки часу приховувалися тими, хто брехав, що Бога нема. Протягом довгих десятиліть цей богобоязливий народ села Кам'яна з терпінням і постійністю, що прославляє Відкупителя, зносив жахливі переслідування, не чинячи опору походам войовничих режимів румунської монархії Красної комуністичної імперії. Розігнаної в тисяча дев'ятсот сороковому році Церква Божа продовжувала за допомогою своїх вісників поширювати дорогоцінну істину. Дітей Божих цькували, проте посіяне ними насіння правди Божої принесло плоди.
Так свідчили про Бога попередні покоління члени церкви адвентистів сьомого дня Кам'яні, яке дало рясні сходи. Сучасники, бережіть до кінця часу Слово Боже, проповідуйте щиро свідчення Ісуса Христа. Ісус скоро гряде.
Величайте Творця псалмоспівами, величайте Творця і приносьте хвалу. Близько вже вічний день, близько вже горю кінець, сонце правди зійде над землею і зникне тьма. Співай, радій, слав Творця, земля, співай, радій, слав Творця, земля. Величайте Творця псалмоспівами, величайте Творця і приносьте хвалу. Близько вже вічний день, близько вже горю кінець, сонце правди зійде над землею і зникне тьма. Творця я буду славити, величати Його любов і безупинно благословляти буду вічною мить. Радій, земля, радій, земля, радій, земля, співай. Піднімись, торжествуй, піднімись, торжествуй, піднімись, торжествуй, земля. Пісню нову співай, скорботна земля, Пісню нову співай, о скорботна земля. Смерть промайнула крізь неба радій, славу Творця одягнись, славу нетління прийми, царство наслідуй, наслідуй спасіння життя. Співай, радій, слав Творця, земля, співай, радій, слав Творця, земля. Величайте Творця псалмоспівами, величайте Творця псалмоспівами, величайте Творця, він приносить хвалу, величайте Творця, приносить хвалу, близько вже вічний день, близько вже горю кінець, сонце правди зійде над землею і зникне тьма. Погряди, о наш Господь, погряди, о наш Господь, погряди, о наш Господь, гряди.